Розказую про піздюків в агросфері. І так, є в мене декілька знайомих, які в 22-му році перейшли з металевого бізнесу, того що він повністю зруйнувався, всі розуміють чому, і вони перейшли всі в агро. Ну, була якась певна фінансова можливість, <clears throat> всі розуміли те, що це схожий ринок, і можна тут працювати. І це з особистого досвіду вам розповідаю з людьми. Я реально знаю людину, яка почала це все, перейшла з металевого в агро. І знаєте, що він мені сказав? Каже, як ви тут працюєте? Я кажу, ну в сенсі, ну як в будь-якому бізнесі. Він каже, не в любому. Кажу, а що не так? Він каже, ну дивись, я домовився з фермером. Відповідно, там поставив плани, там, наприклад, на 100 тонн сої. Домовився, все окей, все, я його чекаю. Каже, слухай, там, типа, не їде. Або я йому ставлю машини, приїжджають машини, а він каже, мені дали більшу ціну. Кажу, в смислі, ми з тобою ж домовились. Ну і що, ну мені дали більшу ціну. Він каже, я просто офігел, каже, як так? Я домовився з людиною, і він просто каже, то мені дали більшу ціну. Каже, якщо б я хоча б раз в своєму житті зробив би таке в металевому бізнесі, то два варіанти. Перший, зі мною би ніхто не працював би, ну це відсотків 20, а відсотків 80 мене вже б не було би на цьому світі. Ну, типу, як ти можеш кинутись словом, ти пожав руку, домовився, не знаю, там підписався, а завтра ти кажеш, що мені дали кращу ціну. Каже, в металі, каже, нема такого. Каже, якщо ти пообіцяв, що б не відбулося на ринку, що б не відбулося в твою... Так, є форс-мажори, звичайно, але якщо ти змінюєш умови за свої вигоди, а не через якийсь форс-мажор, це стосується не тільки фермерів. Він каже, перший мій удар нижче пояса, і було, ну, типу, жорстко боляче, коли фермер реально відмовився і продав дорожче комусь. Другий удар був тоді, коли трейдер приїхав до нього, покупець, і каже, я окей, все, в тебе купляю, от ціна, все, мені треба там теж якусь кількість там машин, сої, ріпака, там неважно, якусь культури. Все, пожали руки. Він починає підкуповувати. Дзвонить, каже, ну де машини, чого не ставиш? Та вже ціна впала. Він каже, як? В смислі? Типа, каже, я тут при чому? Ми ж домовились. Та ну ти розумієш, воно вже не вважається, все. І, ну, типу, людина зрозуміла, що є ну, моя думка раніше була, що в кожному бізнесі є такі люди. Ні, з'ясовується, що ні, що є бізнеси, де, ну, на мою думку, напевно, чомусь от мене такий стереотип, що, напевно, в металевому є якісь відголоски 90-х, де треба нести Там, не знаю, своїм здоров'ям відповідальність за слова, які ти вчинив. І на мою думку, це капець як правильно. Тому що якщо ти домовився, ти маєш виконати. Так потім проходить якийсь час, в нього з'являється нормальна ціна, той фермер до нього каже: "Давай я привезу". Той взагалі, ну, не до понімання, каже: "Як так може бути? Як? Типу, сьогодні він мене підставив, завтра він каже, вже біжить до мене, та в тебе класна ціна, давай, продавай". Каже: "Ні, пішов нахер". Так же само той трейдер дзвонить, каже: "Все, в мене є класні ціни". Каже: "Пішов нахер, ти що, типа, до побачення, як з такими людьми?" А потім він зрозумів, що це не просто йому попалися такий фермер і такий трейдер, що 90% таких людей. Ну от скажіть, що потрібно, щоб змінити в агросфері інше мислення? Ну це ж ненормально. Це ненормально, коли ти підписуєшся з людьми, робиш предоплати їм, ставиш машини, а вони кажуть: "Розриваємо контракт, бо мені дали на 50 гривень". Ну це мій особистий досвід. Машини їдуть. Людина каже: "Мені дали на 50 гривень дорожче". Я кажу: "У нас з тобою підписаний договір. Я скинув перевезенням предоплату, я скинув тобі предоплату, і ти мені зараз кажеш, що ти вернеш мені гроші". Ну, понятно, я судитись з ним не буду. У мене був досвід, коли ми з великим трейдером підписалися два рази, підписували один раз, підписалися на 300 тонн олії по адекватній, по ринковій ціні. Ціна пішла вниз, він типа там тянув, нема контейнерів, нема, нема. Потім перепідписав доп. Угоду, каже, все точно буде, буде, буде. Ціна почала вирівнюватись і все одно не забрав. І це трейдер, я вам скажу, який входив в топ-5. Ну, це вау було, це для мене просто, ну. Тому намагаємось працювати з адекватними, намагаємося працювати з порядними. По-іншому дуже-дуже-дуже важко буде.